У Херсоні на одному з будинків встановили меморіальну дошку на честь загиблого старшого солдата Дмитра Павлінського.
Дуже цього хотілося, щоб не забував Херсон, щоб пам'ятав. Встановили там, де він мешкав, де його мешкання, де його дім, де його друзі всі, для того, щоб кожен сусід, кожен пам'ятав про нього.
Ідею повісити на будинку меморіальну дошку підтримали усі сусіди, говорить мешканка багатоповерхівки Ольга Довгалюк.
Діма чудово знайомий нам всім, він виріс на наших очах. Взагалі мій зять, він теж в цьому під'їзді живе з жінкою, з донькою з моєю. Вони друзі були. І, ну, ми всі його знаємо як дуже доброго такого хлопця з великою душею. Ми дуже сильно переживали, коли дізналися, що він загинув. Це біль для кожного мешканця нашого дому. Дуже стрімко на протязі пари діб гроші назбирали набагато більше, ніж було треба. І люди ще хотіли і хотіли, але закрили збір.
Дружина Світлана Яременко розповідає, чоловік загинув у бою під Куп'янськом 23 серпня 2024 року, рятуючи побратимів.
Він брав участь во всіх боях, нагороди має за кожен бой. Ніколи він сказав, що ні, не один раз, хоча казали, що дуже багато відмовлялись, але він завжди був я на першому місці. Має дуже багато нагород. За все останнє він отримав за мужність. Посмертно тільки. Я пройшла з ним все. Я їздила в Покровськ, Курахово, в Славянськ. Всюди я була, всюди я його підтримувала.
Мати Дмитра Тамара Павлінська говорить про те, що син став до лав Збройних сил, не знала кілька місяців, адже на той час перебувала в окупованому Херсоні.
Війна почалася 24 лютого, а він поступив на службу 18 березня цього ж року. Приїхав з товаришем. Він теж херсонець, і він теж погиб. Він був в Германії, і оце вони созвонилися, зібралися, то, що які були у нього гроші. Він купив машину, закупили лікарство, закупили бронежилети. І у нього була машина, забула, яку він купив машину велику. І він цією машиною з товаришами приїхав. Велика така машина. Ми отремонтували, бо вона була розбита, і віддали волонтерам. Вона зараз там, вона зараз на Покровському напрямку, де він і був.
Діма, він того вартий. Він справжній герой. І коли повернеться більшість наших жильців, кожен раз, знаєте, я заходжу до свого під'їзду, я живу в ньому, і от дивишся на нього і думаєш, дякуючи таким, як він, Ми вільні.
Марина Круглова, Владислав Купрієв, Суспільне новини, Херсон.